Друзі, всім вітання! Раді знову вітати вас на нашому каналі. Сьогодні те, що ви найбільше любите дивитися – железячки. Супервеликі і супердорогі железячки сьогодні будуть у нас. Тож вітайте! Компанія Astra і їхній Fendt, Ідеал, і компанія РДО і їхній John Deere сьомої серії. Сьогодні буде весело. Поїхали! Кажуть, що він буде менше жерти, але покажуть, звісно ж, результати в кінці. Всі вони люблять пити багато. Де, їбать, подиви, як він повертає, блядь, 90 градусів. Похую, блядь. Тепер біжи до того! Пацани, я не знаю, такі два здорових, як вас тримати між собою, щоб ви не билися, блядь.
Краще не тримати.
Тому сьогодні битися не будемо. Да? Сьогодні будемо конструктивно говорити і починаємо з компанії Astra і комбайна Fendt. Пішли. Цю шляпочку треба правильно вдівати, да? Все, щоб реально не били, бо хлопці великі.
Що ми сьогодні сюди привезли? Ми сюди привезли комбайн Fendt Ideal 8, тобто це комбайн 8 серії. Комбайн 8 серії має двигун 12,4 MAN.
Перше питання.
Так.
З рулем чи без?
З рулем.
Блять, бо є ж без руля ота штука така.
Ні, цей з рулем, можемо зробити без руля.
Все, понял.
<laughs>
<laughs> Можемо викинути руль на ходу. Так, все, перебив тебе, давай.
Можемо зробити без руля. І так, продовжуємо. Двигун у нас MAN 12,4, 6-циліндровий з однією турбіною, 538 кінських сил, комбайн 8 класу.
Так. Так. Капець.
Комбайн 8 класу, це комбайн у нас роторний, не просто роторний, а двохроторний.
Так.
Тобто у нас комбайн має два ротора, ротори довжиною 4,8 метра, і ці ротори відрізняються 4,8 метра, да.
Ага. 4,8 метра довжина ротора.
Довжина ротора. Ці ротори від всіх роторів на ринку відрізняються не тільки своєю довжиною, а і самою системою обмолоту. Є декілька типів роторів, які більшість роторів на ринку це є з кулачковими системами обмолоту, так званими.
Угу.
Такі стоять як кулачки, де в нас проводиться обмолот.
Так.
Тут у нас стоять повздовжні бичі.
Угу.
Дві секції по 4 бича.
Як на барабанах.
Як на барабанному комбайні, абсолютно точно. Коли цей комбайн розроблявся, були взяті всі можливі варіанти системи обмолоту на ринку, вивчалися і, відповідно, прийшли в лабораторних дослідах до того, що дана система показує себе оптимально як на зерновій, так і на технічних культурах.
Угу.
Тобто дана система обмолоту дозволяє нам якісно збирати від ріпака до кукурузи.
Ріпак сьогодні побачимо. До речі, я привіз їх не на пшеницю якусь, яку молотить там Оніва СК5 ще стара, да? А привіз їх сьогодні обох на ріпак. Така була основна умова, коли ми ще 2 чи 3 місяці тому домовлялися про це демо. От таку не на легку культуру для обмолоту для комбайнів, особливо для роторів. Я знав, що я робив, тому буде цікаво точно.
Бачимо, стоїть такий величезний драйв-центр, з якого у нас, який у нас відповідно надітий на двигун. І з цього драйв-центру у нас всі системи, механізми комбайну приводяться в дію. Тобто, якщо у нас тут все повністю, все повністю.
Гідромотор, типу, чи тут все на оцей?
Від нього все йде, все приводиться в дію, і зроблено це таким чином, що зазвичай на комбайнах це розкидано по різних точках.
Так.
Там одна точка приводиться, там друга, тут все зроблено в одному місці, що навіть якщо у нас десь щось виходить з ладу, ми його можемо демонтувати, там на землі зробити, поставити назад. Ну, така задумка.
Окей. Прикольно.
Стосовно привода жатки, бачимо, що у нас стоїть тут карданна передача і стоїть варіатор, вони бувають різні. 100 кВт, 135 кВт, 100 кВт тільки фіксована швидкість, 135 буває фіксована або змінна, і 220 тільки змінна. Тут в даному випадку у нас стоїть 135 кВт. На зерновій групі це не скільки важливо, тому що у нас фіксована швидкість на жатки. Якщо ми говоримо про кукурузну жатку, то за рахунок цього варіатора ми можемо жатку або розганяти швидше, або призупиняти.
А, прикольно.
Тобто, якщо, ну, має бути швидкісна жатка, всі швидкісні жатки вони йдуть з редукторами.
Якщо жатка предназначена для того, чи байдуже? Ну.
І ми вже з комбайна можемо, якщо у нас, наприклад, урожайність менша, ми не дозагружаємо комбайн, ми швидше пускаємо жатку і швидше пускаємо комбайн.
Окей. Дивись, а тоді питання зразу з ходу, да? Кукурудзяна сюди жатка яка має стати?
Кукурузна від 12.
Тобто восьмерка це мало для нього.
Восьмерка, ну, в залежності від урожайності. Якщо у нас, ми знаємо, що у нас урожайність стандартна там 10 плюс, тоді ми можемо завантажити восьмерку.
Да. Надіємося, що десь.
Але да, <laughs> будемо надіятися, що буде 10 плюс. Рухаємося далі.
Да.
Поки тут стоїть бункер.
Да.
На даній машині у нас 12,5 тисяч літрів. Може бути 12,5 тисяч літрів з вивантаженням 140 літрів за секунду. Може бути 17 100 з вивантаженням 17 100. Відповідно, у нас швидкість вивантаження що першого, що другого бункера 81 секунда чи 82 секунди. Ну, що один, що другий вивантажується в ноль.
В ноль. Блять, це капець.
Цікаво ще в цьому бункері те, що в нас шнеки завжди запускаються сухими. Яким образом це реалізовано? Стоять як на бункері перенавантажують шторки, які прикривають шнеки.
Заслон. Ага.
Тобто ми і плюс Немає.
Окей. Тобто оці удари На кардани, на все остальне, на хрестовини.
Ми не боїмося вивантаження сирої маси, ми не боїмося.
Прикольно.
І плюс те, що ми можемо регулювати швидкість, знову ж таки, там 4 діапазони швидкості можемо регулювати там джойстиком при самому вивантаженні. Привід роторів, як я говорив, вже їх тут у нас стоїть два.
Ага.
І немало важлива річ — це подрібнювач на комбайні. Особливо, якщо ми говоримо про там стріптільщиків, ноутільщиків, це дуже важлива річ.
100%. Та ні, насправді дуже багато з наших колег недооцінює цієї історії. Я завжди кажу одну річ, що врожай наступної культури починається з збору попередника. Тобто, як ви його зібрали, як ви подрібнили оті рештки, за що зараз Максим і говорить. От, тому має бути ідеально подріблено, ідеально розподілено. Чому придумали всякі оті приколи для розподілення рослинних рештків, там, типу борони штригельні, ще якусь ерунду, бо комбайни не справляються. А якби комбайни справлялися, питань би не було. І зараз не розмова про вітер, я думаю, тут теж є системи, да, чи немає тут?
Тут є системи, що про вітер, що стоять активні докидачі на жатки, ну, вони рекомендовані 12+, тут у нас 9,2 жатка.
Так.
І саме важливе це те, що тут стоїть 112 ножів. 112 ножів, які у нас, те, що у нас залишається там, чи, ну, від культури, відповідно, перебивається ну, майже в пилюку, скажімо так.
Так.
І ще важливий момент – половорозкидачі.
Блін, круто. Так. Так. А, ну обов'язково.
Половорозкидачі, які можуть працювати, розкидати там всю ширину жатки, можуть перепускати через подрібнювач і можуть відповідно пускати, якщо нам важливо, є господарства, які займаються тваринництвом, важливо полову підібрати для скота, то цей половорозкидач ще може, коли ми кладемо валок, може задувати полову у валок, щоб потім її прес-підбирачом відповідно забирати цю полову.
Прикольно, а я навіть такого не знав, що треба тваринникам така штука.
З цього боку, що у нас цікаво? Бачимо, що у нас от такий, як стоїть бак. Насправді це не бак, це у нас закрита система охолодження комбайна. Вона працює в автоматичному режимі, тобто нам продувати радіатор не потрібно.
Ніхера собі.
Комбайн, стоїть датчик температури, і його можна або в ручному режимі запускати, ну, в принципі, воно працює в автоматичному.
Чи ще комбайнер ще треба, чи вже може його і не треба.
Ще треба поки. Поки треба. І відповідно у нас працює комбайн, бачить, що температура піднімається, розвертаються лопасті, і він автоматично продуває радіатори.
Ай-яй. Круто, круто.
Ну, саме сьогодні у полі ми зможемо побачити.
Да, надіємося, що ми зайдемо, бо ріпак ще такий, знаєте, на грані, коротше.
В даній машині у нас відповідно стоїть базова навігація, датчики вологості, датчики врожайності, картографування.
Так.
Це все базові речі, телеметрія, це все базові речі, які на всіх комбайнах Fendt Ideal, вони йдуть без можливості, скажімо так, їх демонтувати.
Те, що я люблю. Демонтування.
Да.
Да. Жатка.
Жатка. Жатка в нас в даному варіанті це у нас Power Flow або Superflow, який називають на заводі. Бачимо, вона має ленточний стіл довгий.
Це сила. Для ріпаку зараз це буде преимущество.
Що нам дає можливість працювати як на зернових, так і на ріпаку без додаткових доставляння цих ріпакових столів. Да?
Угу.
І відповідно в базові міста стають у нас відрізні ножі по дві сторони.
Відрізні ножі. Угу.
І таким чином жатка ця працює.
Ергономіка, звісно, фендовська, мови немає. Ну, тобто.
Анонсований руль.
Да, анонсований руль. Бачили той комбайн, да? Валер, вставиш відео, де без руля. У них є 10-та, да, серія.
Ні, вона зараз ця опція доступна вже.
Байдуже піде?
Да. Отут ставиться джойстик і.
Без руля. Просто комбайн без руля. Їдеш тако двома джойстиками, керуєш, все.
Тут 10-дюймовий основний монітор, з якого проводяться всі налаштування.
Так. Так.
Маленький цей моніторчик, який у нас показує, ну, виводиться інформацію,
Втрати. Вже бачу. Решета бачу.
втрати за ротором, за решетами, наповненість бункера, вологість, врожайність. Це все тут показується. Воно, звичайно, дублюється все і тут, але для того, щоб було зручніше працювати, виведено сюди. Налаштування, знову ж таки, комбайна дублюється на фізичні кнопки, решета, вітер, підбарабання, все робиться з цього монітора або ж на цих кнопках продубльоване. Ну і, відповідно, джойстик, з якого проводиться все управління.
Основна тема. Як вам? Ставте лайки і пишіть, прикольний тут вигляд чи ні.
Звичайно, холодильник,
Так. Магнітофон.
магнітофон, клімат-контроль, ну це вже шторки.
<laughs> Кабіна хороша. Що цікаво, в класі бачив, наскільки я бачив, да, є реалізована система автоматичного налаштування під культуру.
Так.
Типу, що він бачить, грязне, не грязне, сам себе там щось ковиряє, крутить, щось похоже, чи тут по-простому.
Так точно. Так. На даній машині ця система не встановлена, але вона в нас є. Це називається Ideal Harvest, там стоять камери, стоять датчики, камери у бункері, камери у наклонки.
Так. Ideal Harvest, ага. А тепер чисто твоя думка. Ти бачив, як воно працює?
Бачу, як вона працює.
Воно надо чи воно не надо?
В ідеальних умовах класно працює.
Да.
В ідеальних, да.
Коли якась жопа, то ні.
Коли питання починається тоді, коли у нас якраз зимою якраз кукуруза молотиться, бувають такі випадки, да, коли не встигають.
Да, буває.
І ці всі системи, в незалежності від виробника, вони ну, досить таки багато там стоїть датчиків, коли на них починає намерзати, це налипати ці всі речі, то можуть виникати питання.
До того часу нема питань.
Ні.
Блять, класна штука.
Але є певний нюанс, який заключається в тому, що всі ці системи не потребують налаштування. Тобто, якщо ми заходимо, міняємо там в пріоритет в пользу чистоти, то відповідно комбайну треба пройти певну відстань для того, щоб він зрозумів, чи в його чистіше пішло, чи не чистіше.
То що? Що за машину ви сьогодні нам привезли, щоб посорівнуватися з тим монстром страшним? До речі, я про це не сказав. Насправді порівняння не зовсім правильне, і ті, хто реальні наші комбайнери, які зараз нас дивляться, скажуть, що що ж ти порівнюєш той самий орган з пальцем, да, бо там все-таки інші кінські сили, зараз про це, я думаю, розповісиш. Да? Але наша задача не є порівняти дві прямих машини, наша задача є підібрати для нас Оптимальний комбайн для нашого господарства. Яким він буде, або з цих двох, а може ще якийсь третій, бо хтось скаже, а де Клас, а де New Holland, ну, в принципі, будуть праві. Але разом з тим, ми не порівнюємо, ми підбираємо для себе найкращу машину для даного господарства. Андрюха, тьоска, давай про цю супер монстра машину.
Поїхали. Значить, якщо коротко, друзі, всіх вітаю. Значить, сьогодні ми на поле привезли показати демопоказ на ріпаку. Наш оновлений комбайн S7 700. Попередник даного комбайна — це модель всім відома S770. Значить, це роторна машина 3Stream. Обладнаний він 9-літровим двигуном John Deere PowerTech потужністю 431 кінських сила. В даному комбайні представлена однороторна система.
Угу.
Підходимо ближче.
Поняли? Тобто там 500 з лишнім кінських сил, тут 4.
Да, тобто це різні, абсолютно різні по класу машин, але є така, але це така одна базова стандартна машина.
Ну, у вас така ж теж є. Да, але ми про інше говоримо.
Да, до речі, ми показуємо її сьогодні з жаткою FA25. Жатка захватом 7,6 метра і, як ви бачите, обладнаний спереду пристроєм для збирання ріпаку, а саме ріпаковими ножами компанії Цюрн.
Ага.
Ножі розташовані з двох сторін.
Ага, є таке діло, да, окей, перейшли на жатку. Так, давай про
Значить, коротко, як бачите, піднявши ляду, все максимально просто, прозоро, як по-джондіровськи, по-німецьки, як то кажуть, quadratisch, praktisch, gut.
по-джондіровськи.
Значить, все максимально відкрито, всі ремені, всі привода, всі вузли в максимально хорошому доступі. Значить, встановлені вже підбарабання дрібнозернові для збирання ріпаку. Якщо коротко, значить, у нас тут оновлена воздухозабірна система, скажімо, система вихлопу повітря від подрібнювача. Тут ми бачимо електричний блок для керування цим блоком розкидання пожнивних решток, причому що можемо регулювати як з пульта, так і дистанційно з кабіни.
Угу.
Коротко про подрібнювач.
Теж увесь привід тут, да, я так розумію.
Да, це вся тут провідна система, в принципі, ось вона знаходиться прямо ззовні, з однієї сторони.
Угу. З однієї теж сторони легко обслуговувати, знімати.
Знімати, обслуговувати, да, це важливо, коли якісь ТО, якісь виникають питання в часі експлуатації, це дуже, дуже зручно і дуже, дуже класно.
Окей.
Значить, комбайн у нас обладнаний
Давай такое ясно. Ага.
системою розкидання Intermediate. Тобто у нас тут 52 ножі, ножі оновлені, вони мають форму XL, це такі, як ви бачили, м'ячики для гольфа з такими виїмками. І нам виробник обіцяє, що ці ножі будуть набагато краще подрібнювати.
Ага. Окей.
Значить, їх кількість тут 52. Система розкидання на всю ширину жатки.
А максимальна жатка тут може бути?
Максимально, скажімо так, оптимальний це 7,6-9 метра. Це оптимальний під цей варіант, під цей комбайн.
Ага, окей. Окей.
Так,
І з 9 метрами ця система справляється без проблем.
без проблем скидається, розкидає на всю ширину.
Теж бачу, є поправка на вітер, на всі ці діла.
Так, ця система встановлена, тому якби тут ці всі базові речі цей комбайн закриває.
Да? Розумієте, про що мова, да? Якщо вітер боковий дує, все те, що ззаду летить, те, що я говорив про правильне розподілення маси і так далі, по полі. Тут це реалізовано також, підстроїв собі в одну сторону, розвернув, як їх назвати, я не знаю.
Ну, лонжерони, направляючі планки там.
Направлячі ці, да. Да. І вітер вам вже по барабану, розподілення йде майже ідеально. Ну, напевно. Сьогодні вітру немає, не побачимо, але ще може все бути. Можемо бігти дути.
Так. У нас даний комбайн обладнаний камерою заднього огляду.
Так.
Ось це вже, і це, причому це вона вже йде в базовій комплектації. І також є можливість до встановлення камер на вивантажувальний снек, камери на огляд зернового бункера.
Так.
Це як опційно теж можна доустановлювати.
Окей.
Цей комбайн в базі обладнаний системою точного землеробства, тобто це картографування, це карти врожайності.
Ага.
Ці всі речі тут вже є також вмонтований приймач SF 7500, вже вмонтований, оновлена антенна, вона вже вмонтована в ваш комбайн.
О, нова железяка. Да.
Тут, як ми бачимо, у нас є, скажімо, датчик недомолоту. Якщо не визначає, яку кількість зерна треба кинути на ротор, на домолот.
Ага.
Тут у нас датчик вологості врожайності вже вмонтований в зерновому елеваторі.
Есть.
Тобто всі оці базові речі, вони вже є в цій комплектації.
Ага. Автофлотація на жатці, тобто утримання висоти.
Є автоматики, копіри, ці вжатці вже вони вмонтовані в стандартній комплектації.
Та. Супер. В кабіну тільки сів, думаю, бляха.
Це столик як в літаку для обіду.
Навірно, якусь полочку зробили. Да.
Ні,
Ніхера, блядь, раз я офігел, короче, понял.
це дублюючий монітор, тобто ми бачимо якби монітор 5G+, оновлений джондіровський, і дублюючий монітор. Тобто на нього можна інформацію вводити як дублювання, тобто для зручності, або геть різну інформацію. Перед вами також бачимо оновлений джойстик, тобто все під рукою, всі основні показнички регулювання жаткою, автопілот, автотрек, так, все у вас знаходиться інтуїтивно під рукою.
Так. Окей, да. Автопілот, вивантаження, да. Питання, не в обіду.
Так.
Чого ще троси, блін? Чого не електро? У мене геть в моєму старому Нью-Холланді і то вже все електричне.
Все можна опційно дозамовити.
Можна. Ну, я знаю, що можна.
Можна, так. Да. Це ми говоримо таку базову стандартну комплектацію, яка, в принципі, себе гарно зарекомендувала, але опційно ці всі речі можна дозамовити.
Блять, телевізори гарні. Та диви, навіть монітор цього.
Да, тут у нас так, монітор є, він підтримує CarPlay, він підтримує Android Auto, так, ці всі речі тут ваш оператор зможе в комфорті проводити сезон збирання.
Тобто тут взагалі все. Тут дублюючий, що можна звідси вивести сюди, наприклад, навігацію, ще якусь херню, да.
Так, так точно, да.
Тут мотор, всі діла.
Тут показники самого комбайна, да, навантаження на двигун.
Там.
Ще питання, те, що запитував тільки що в Фенді. Система автоматичного налаштування, як, наприклад, в класі чи ще десь.
Це все є, але це як додаткова опція. Тобто саме ми говоримо, якщо про цю машину, у нас є така система, якби там автоматичне налаштування комбайну, да, вона йде як опція.
Ну, може бути, так? Так.
Тобто саме в цій машині
Тобто бачить теж втрати, бачить грязність продукту, засміченість, сама підрегульовує, якщо задача.
так. Сам підрегулює ходову швидкість. Більш того, у нас зараз є вже нова сучасна технологія. В пакетах, якщо замовляєте такі машини в пакеті Ultimate, наприклад, коли є дві стереокамери на кабіні, і комбайн автоматично бере інформацію з цих стереокамер або зі супутникових знімків NDVI, і ця система діє прогностично. Тобто не тоді, коли комбайн зайшла маса в приймальну камеру, і комбайн відчуває, що йому там важко, чи втрати пішли, і він тоді регулює, наприклад, швидкістю. А ця система ще визначає масу, яка йде перед комбайном, він її оцінює і приймає рішення.
Так.
Тобто це така прогностична система вже, скажімо, 22 століття. Тобто це на наших комбайнах, зараз ми їх демонструємо і активно впроваджуємо цю технологію.
Круто. Ну, тобто, зазвичай ми звикли, що, ну, по-чесному, John Deere — це така аскетична машина, топором рубана всередині.
Угу. Угу. Ні, це було раніше. От тут уже все зроблено для оператора, для вашої зручності.
Тут класно, от реально. Да. Угу.
Тобто ось, будь ласка, Так.
Ну, згоден, що раніше так було. Да. А тут прям прикольно.
Тобто тут у нас, да, під низом у нас і холодильник, тут додаткові налаштування, тут пневмопідвіска з багатьма регулюваннями для оператора.
Угу.
Тобто, ну, все зроблено по максимуму.
Клас. Тобто який клас? John Deere, блядь. Кажу клас.
John Deere, John Deere.
<laughs> Та ні, клас, ти ж поняв прикол.
Ще якщо захочете, зможемо вам шкіряні сидіння зробити з підігрівом і з масажем.
І з охолодженням, бо під подогрів не дуже треба.
І з охолодженням. <laughs> Ну, слухайте.
А як в нашому тому відео в TikTok?
Мені вже яйця мокрі, блядь.
Так, слухайте, ну що сказати? Ну, досить приємно вражений. Я сюди ще не сідав, це я перший раз сів, насправді. Я думав, що буде, кажу, топором рубаний John Deere. Ні, тут дуже прикольно. Коли от присідаєш, подивитися, чи не нема потерь, не присісти на палку, понімаєш, бо то дуже...
Ще така сама штука на соняшнику.
Да, ще може бути на соняшнику така сама штука, бо все, ти вже не хлопчик і взагалі. А ну хтось дуйте, бо, блядь, в мене вже в очах потемніло. Диви, без потерь вообще, подиви.
Смотря яка задача стоїть.
Да.
Куди що видати?
Все дуже добре. Ні, насправді, без всяких цих самих. Це все дуже гарно виглядає, на відміну від вас і від нас. Жарко дуже, коротше. Компанія РДО навіть привезла от таку палатку. А пацани з Астри прийшли, бачиш, вони як настоящі вампіри. Вони в дом не зайдуть, поки їх не пригласять, коротше. То йдіть, ховайтеся, хрен з ним, пацани, може, розрішають, чи ні?
Да.
Але якщо почнуть хекати, то понімайте чого. <laughs> Вони не в себе вдома. Так, ладно, все. Це все жарти. Давайте будемо якісь підводити потихеньку підсумки. А хлопці ще працюють, звідси ти підзнімеш, як красиво ходять два комбайни. І будемо дякувати нашим компаніям, які сьогодні були з нами, і за їхні комбайни, і за їхню присутність в нашому господарстві. Коротше, хто що хоче сказати? А давай так. Давай конкуренти скажуть про конкурентів. Оце буде прикольно навіть. Пішли. Скажи щось про John Deere.
Скажу про John Deere. Ми перший раз зустрілися в цьому році з оновленим комбайном John Deere. Побачили його. Дуже дякую вам за таку можливість, що ми також змогли побачити якби цю оновлену машину конкурентів в роботі.
Так.
Так що, ну, це те, що я можу сказати про комбайн John Deere.
Ага, все, давай. <laughs> Що ти можеш сказати про комбайн Fendt?
Андрій, що можу сказати? Я його вже бачу не перший рік. Ну нічого, велика машина, але що по продуктивності, я думав, що він буде швидше трохи їхати.
Насправді, дві дуже крутих машини. Різні по продуктивності, тому що вони є різними класами машини. От. Питання стоїть насправді на сьогоднішній момент. Правильно підібрати стратегію розвитку нашого господарства, тобто вибрати ту машину, яка буде для нас максимальною. Можливо, взагалі треба купити там, блять, я не знаю, 700 сильного комбайна. Є такі, да? Є, да? Хто його... А?
Буряку.
Буряковий, наприклад, купити. Купити ропу і не їбати мозги, блядь.
Стратегію, подивився ідеала, а купи ропу.
Да.
Дивився ідеало, купи ропу, каже. Тоже якби логіка, і молотив би він, мабуть, нормально. Коротше, пацани, будемо думати. Наразі дякую, але нехуй що думати. Купляємо клас.